Вітаю, колеги. 454-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі «Україна» у Lviv. І сьогодні будемо говорити про те, як американські благодійники передадуть медичне обладнання на 27 мільйонів гривень ветеранським госпіталям. Я відразу запрошую до слова Володимира Заболотовського, директора Help Heroes of Ukraine в Україні. Розкажіть більше про ініціативу та про вашу організацію, чим вона займається.
Доброго дня. Я є представником американського благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Фонд з початку широкомасштабної війни в Україні є створеним, і основною діяльністю це допомога Україні у цій війні. Наші напрямки діяльності – це допомога мілітарі, допомога військовим, допомога цивільним громадянам України, які знаходилися в окупованій території або в зоні зіткнення. І зараз хочу сказати, що фонд Help Heroes of Ukraine ще один напрямок діяльності освоює – це медична допомога Україні. Сьогодні радий представити своєрідне створення тріумвірату, де з тисячолітньою історією ордени Святого Георгія і ордени тамплієрів об'єдналися разом з фондом Help Heroes of Ukraine для того, щоб надати медичну допомогу Україні. Зокрема, фонд Help Heroes of Ukraine долучився до логістики, до доставки з Америки медичної допомоги вартістю понад 26 мільйонів гривень, яка сьогодні передається двом медичним закладам. Це Івано-Франківська лікарня та лікарня Феофанія. Одним із наших основних пріоритетів, те, на чому ми ще рік тому зосередилися, це доставка в Україну вантажів з Америки. І ми досягли, що протягом 24 годин найнеобхідніший вантаж ми доставляємо зі Сполучених Штатів Америки в Україну. Власне, сьогодні передається один з таких вантажів.
Як будуть запитання, задавайте.
Дякую. Я відразу запрошую до слова Олександра Шипку, лицаря ордену Святого Георга. Будь ласка, розкажіть більше про ваш орден і якою допомогою ви займаєтесь.
Слава Україні! Я маю честь представляти орден Святого Георга Великого Пріорату Великобританії. Цей орден один з найстаріших в світі і має безпосереднє відношення до України. Створений у 1326 році королем Карлом Робертом Анжуйським, коли він вступив на трон Угорщини, але, що цікаво, одночасно став титулярним королем Галичини і Володимирії. Король Карл – прямий нащадок у восьмому коліні Анни Ярославни і Ярослава Мудрого. Відповідно, орден створений на нашій землі, де ми зараз спілкуємось, і він повернувся в Україну. Як сказав вже Володимир, орден діє через два великих пріорати – це обох Америк і Великобританії, звідки керується діяльністю в 30 країнах світу. Цей орден є королівським і святий Георг – покровитель Англії. Відповідно, нашими братами, сестрами в Америці було з самого початку війни здійснено дії для допомоги Україні. Вперше зразу на другий місяць орден Георга об'єднався з глобальним світовим лідером в сфері безпеки Studebaker Group, і вони займалися евакуацією найбільш потребуючих з України. А також було зібрано в перший місяць війни 110 палет необхідної допомоги на більш ніж 3 мільйони доларів. Було рішення залучити програму Дентона, це доставка військово-повітряними силами США, але настільки допомагали Україні США, що вільного місця в літаках не було. Тому ми почали шукати інші логістичні рішення, і фонд Help Heroes of Ukraine на першу нашу пропозицію не тільки відгукнувся, а організував повністю всю логістику своїми силами і оплатив її. На даний час, Володимир вже зазначив, не буду повторюватись, ми передаємо нашим захисникам вітчизни, про що скажуть. Єдине, хочу підкреслити, що орден прийшов в Україну, і Великий Пріорат Великобританії також не відставатиме від наших американських друзів, і дуже швидко ми розкажемо, що ми будемо робити. Основними напрямками роботи ордену у світі – це освітні проекти, це гуманітарна допомога і це робота з благодійними фондами та тими, хто здійснюють добрі справи. Відповідно, ще раз всім дякую, і ми тільки починаємо. Дякую.
Дякую. А я запрошую до слова Микола Сергієнко, великого пріора ордену тамплієрів в Україні, як орден наближає нашу перемогу і допомагає нашим захисникам з початку повномасштабної війни.
Слава Україні!
Дорогі друзі, Орден лицарів тамплієрів Єрусалиму заснований в Україні в 2011 році і зараз вже більше 10 років працює на допомогу тим, хто цього потребує. Це в першу чергу діти, це в першу чергу люди, які залишилися без крову і таке інше. З початку війни наш орден переключився на допомогу Збройним силам України і в тому числі людям, які потребують медичної допомоги. На протязі цього періоду нашим орденом вдалося допомогти військовим і шпиталям десь на суму близько 1,5 мільйона доларів. Це ця частина допомоги, яку ми зараз зробили разом з благодійним фондом і орденом Георга. Це наш спільний проєкт, який дає змогу допомогти медичним закладам в освоєнні тих проблем, які зараз є. Орден і надалі буде працювати і робити все можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. І ми дуже вдячні нашим міжнародним братам, які допомагають в цьому. Орден працює в 42 країнах світу. І ви знаєте, недавно він відсвяткував 900-річчя з дня створення його. І ми впевнені, що і тут, в Україні, ми теж маленьке світло принесемо в цю країну, і країна стане вільною. Дякую всім.
Дякую. Я нагадаю, що медичне обладнання передадуть в лікарні, де лікують бійців Збройних сил України та безпосередньо з формувань підпорядкованих Міністерства внутрішніх справ. І я запрошую до слова Олександра Шляховського, очільника Нацполіції Львівщини. Як така ініціатива допоможе нашим захисникам, зокрема, які підпорядковані Міністерству внутрішніх справ, наблизити нас до перемоги?
Слава Україні! В першу чергу я хочу подякувати представникам органу Святого Георгія, представникам ордену тамплієрів, представникам фонду Help Heroes of Ukraine за ту допомогу, яку надаєте нашим підрозділам. Це ваш вклад в нашу перемогу, нашу спільну перемогу, в нашу спільну боротьбу. Щира дяка від наших підрозділів, які дають можливість нам виконувати ті завдання, ті задачі, ті цілі, які стоять перед нами в умовах війни. Це допомога уособлює розвиток, рух до наближення нашої спільної перемоги. Коротко, щиро дякую.
Дякую. Я запрошую представника Віталія з лікарні Феофанія. Скажіть нам, яке саме обладнання лікарня отримає і на яке обладнання є запитом. Будь ласка, ще раз представтесь.
Слава Україні! Мене звати Віталій Юнгер, я заступник головного лікаря з поліклінічної роботи клінічної лікарні Феофанія Державного управління справами. Триває героїчний спротив українського народу проти неспровокованої агресії з боку Росії. І ми спільно з вами, українські медики, тримаємо свій фронт. Сьогодні від імені головного лікаря Семеніва Ігоря Петровича в першу чергу мені б хотілося висловити слова найщирішої вдячності українським захисникам і захисницям, бойовим медикам, які ціною найдорожчого, часто здоров'я і життя, зберігають нашу свободу та виборюють нашу незалежність. Клінічна лікарня Феофанія на сьогодні є сучасною прогресивною багатопрофільною клінікою інтенсивного лікування, де на засадах доказової медицини надаються усі види спеціалізованої та вузькоспеціалізованої медичної допомоги. З перших днів війни ми приймаємо поранених цивільних і військових. Переважна більшість персоналу лікарні з перших днів війни залишалася у лікарні, часто зі своїми сім'ями, для того, щоб і вдень, і вночі допомагати тим, хто цього потребує. І ми пишаємося цим. Поза всяким сумнівом, той масштаб агресії і та кількість поранених, з якими нам прийшлося зіткнутися, вони зовсім не притаманні для профілю тих пацієнтів, з якими нам доводилося працювати раніше. Тому без допомоги благодійників, волонтерів, людей доброї волі, донорів, наших партнерів, нам було б важко справитися. Тому від імені адміністрації лікарні і в першу чергу від головного лікаря пана Ігоря Семеніва ми хочемо подякувати усім, хто нам допомагав впродовж цього часу. Сьогодні у Lviv ми отримуємо благодійну допомогу у вигляді медичних виробів і лікарських засобів від американського фонду Help Heroes of Ukraine. І дякуємо цьому фонду, дякуємо донорам в особі ордену Святого Георгія, ордену Тамплієрів Єрусалиму за те, що ви допомагаєте українцям, за те, що ви допомагаєте українським медикам. 26-й президент Сполучених Штатів Америки Теодор Рузвельт казав: «Роби, що можеш, там, де ти є».
і будь-що буде. Ці слова, як ніколи, є актуальними для нас, для українців. Спільно наближаємо нашу перемогу. Ми єдині, тому непереможні. Слава українським захисникам і захисницям! Вічна пам'ять полеглим нашим захисникам і захисницям. Слава українським медикам! Слава Україні!
Дякую, додам і нагадаю, що медичне обладнання також передадуть в Івано-Франківську обласну клінічну лікарню. Я запрошую до слова Віру Долішину, представницю лікарні. Як з моменту повномасштабної війни лікарня допомагає нашим військовим і яке значення для самої лікарні є те, що передадуть таку допомогу.
Добрий день, мене звати Віра Долішня, я є начальник відділу інформаційної політики та зовнішніх зв'язків обласної клінічної лікарні Івано-Франківська. В першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до цієї допомоги. І від імені генерального директора Остапа Грищука хочу подякувати усім, хто допомагає з першої хвилини такої страшної війни. Бо насправді ніхто з нас не був готовий до цього, але ми вражені стійкістю наших людей і витримкою. Хочу вам сказати, що нас надзвичайно зворушило те, що усі знайомі, родичі, рідні, дехто був за кордоном, дехто був тут, вони всі з перших днів хотіли свою крапельку влити в цю перемогу. І ми дякуємо усім. Вперше ми сьогодні отримуємо допомогу від фонду Help Heroes for Ukraine. І дуже символічно, що ми отримуємо її сьогодні у День Героїв. Вічна пам'ять усім героям. Хочу сказати, що ми розвиваємось, ми спрямовуємо свої сили для того, щоб допомогти кожному військовослужбовцю, кожній людині, яка постраждала від війни. За минулий рік ми пролікували понад 2,5 тисячі військовослужбовців. І побачили, що дуже вагомою для нас є зараз потреба у реабілітації. У 2021 році на базі нашої лікарні було відкрите реабілітаційне відділення на 10 ліжок, але ми зрозуміли, що нам його треба дуже розширювати. І в цьому році ми вже зробили ремонт, буквально за тиждень-два ми запускаємо удвічі більше реабілітаційне відділення. У нас проліковано понад 90 пацієнтів у місяць проліковуються в стаціонарі. Крім того, відкрили амбулаторне відділення для тих, хто може прийти і хто проживає у місті.
Нам дуже зворушливо, що за нас всі пам'ятають і всі знають. І від імені адміністрації я хочу подякувати фонду і передати подяку представнику пана Володимира. Щиро дякуємо вам.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Я ще додам, що Help Heroes of Ukraine допомагає благодійний фонд «Загартовані серця». Я запрошую представника Сергія Бондарчука, керівника благодійного фонду. Розкажіть, будь ласка, як ви сьогодні співпрацюєте?
Слава Україні! Звати мене Сергій Бондарчук. Я є керівником благодійного фонду «Загартовані серця», який створений співробітниками державного підприємства «Укртранснафта». Ми займаємося основними трьома напрямками – це військові, діти-сироти і допомога нашим військовим уже під час реабілітації. Це у нас буде спільний перший проєкт з фондом Help Heroes of Ukraine. Ми тут долучені як логістика по Україні, комунікація з лікарнями. В подальшому сподіваємося на нашу загальну співпрацю. Це буде перший крок, тому що дуже класно, що всі благодійні фонди зараз активно займаються допомогою, але ще дуже продуктивніше це є, коли ми об'єднуємося і робимо якусь справу спільно, і кожен вкладає свою цеглинку в допомогу і перемогу Україні.
Дякую. Я хочу поставити питання від себе, оскільки наші захисники сьогодні потребують медичного оснащення, медичних ліків. Хто готовий на це з наших спікерів відповісти, яких медичних засобів, медичного обладнання в Україні ще не вистачає, якого так потребують наші герої? Будь ласка, Віра. Тільки, будь ласка, підійдіть до трибуни.
Від себе хочу сказати, що так, ми вже справилися з потребою у ліках, у медичних виробах більш-менш нам трішки вистачає, але обладнання насправді не вистачає. І якщо говорити так відверто, не вистачає операційних ламп, операційних столів. Нам надзвичайно потрібні ендоскопічні стійки, тому що усі операції лапароскопічної стійки нам бракує. Та й, знаєте, робота наших медсестер, вона десь часом, знаєте, стоїть осторонь. І навіть така ніби дрібниця, столик для медичної сестри, який скоротить її роботу втричі, він теж є, ну, чесно, недоступний. Ми порахували, що для того, щоб нам закупити на лікарню ці медичні столики, потрібно понад 2,5 мільйони гривень. А Такий апарат, як веновізор, він є просто на даний момент необхідний, тому що коли працюєш з захисниками, які приїхали знервовані, які пережили надзвичайний жах війни, і, звичайно, що вони і бояться, інколи вони бояться більше голки, ніж гранати, ніж граду. І інколи медсестрам нашим важко навіть попасти у вену із-за того, що вони лякаються. Такий апарат було би просто чудесно для нас. І ще насправді дуже багато є потреб. Хочу сказати, що дуже багато нам допомогли благодійники з ліжками. Ми практично 2/3 ліжкового фонду поміняли за рахунок благодійних фондів. Тому, якщо ви знаєте, що у когось є обладнання, якщо ви знаєте, що хтось може цим допомогти, звертайтесь до всіх. Хочу сказати від себе, що недавно я була у Гамбурзі і мала нагоду відвідати Гамбурзьку університетську клініку. І коли я побачила, що ліжко Хілрум, яке має одну малесеньку тріщинку, його утилізовують, вірите, я плакала. Я просила, віддайте нам це ліжко, будь ласка. На що сказали, ні, це державна, на жаль, клініка, ми не можемо, ми змушені його утилізувати. Але скільки такого обладнання у нас могло би ще послужити? Тому я звертаюсь до всіх, хто може цим допомогти. Допоможіть. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, їх поставити. Якщо питань немає, тоді я сподіваюся, що медичне обладнання не обмежиться лише постачанням у дві лікарні, чи планують розширювати таку ініціативу, таку акцію і які ще лікарні отримують медичне обладнання. Будь ласка.
Звичайно, що дві лікарні – це наші перші бенефіціари, які, ну, треба розуміти, що логістичний шлях морем з Америки до України – це приблизно місяць 5 тижнів. Відповідно, вони вже плили, <clears throat> коли було зрозуміло, хто буде першим. І однозначно, що ми будемо розширяти, як я вже сказав, <clears throat> це американська допомога, але однозначно буде допомога з Європи, однозначно, що це буде під патронатом Великого Пріорату Великобританії, вже створена робоча група для України, і логістичний шлях тут один день, я впевнений, що набагато-набагато ширше це буде. Я вам дуже вдячний, бо дійсно, якби були чіткі ясні запити, що нам потрібно, можна тоді сфокусуватися і робити це цільово, бо так ми поки що вгадуємо і те, що ми беремо. Якщо в нас будуть конкретніші запити, ми конкретніше зможемо допомогти і цільово. Однозначно, що це буде тільки поширюватись, і для наших захисників зробимо все можливе. Є ще запитання?
Дякую.
Якщо питань немає, я дякую учасникам, дякую нашим спікерам, що розповіли. Нагадаю, ми сьогодні говорили про те, як американські благодійники передадуть медичне обладнання для лікарень, де перебувають наші захисники. Разом працюємо, разом ми переможемо. Стежте за нашими анонсами на ресурсах Медіа-центру Україна. У нас більше і цікавих нових актуальних новин. І, як вже й казала, працюємо разом, бо ми на один день стали ближчими до нашої перемоги.